15 грудня ми відмічаємо Міжнародний день чаю. Отже, а що ж таке чай? Чай – це напій, який ми готуємо наварюванням, заварюванням або настоюванням спеціально підготовленим листком чайного куща. Розрізняють декілька класифікацій, про які ми і поговоримо, чаю. Отже, може бути чай за походженням. Чай класифікують також за місцем, де він росте, також як обробляється чайний листочок, тобто ферментацію або окислення, а також за механізмом дії. Тож, чи корисний чай і який саме чай? Шкідливий чай, чи потрібно його вживати щодня, вранці, ввечері, протягом доби? Але є певні і обмеження в використанні чаю. Саме про ці особливості ми і поговоримо. Мій батько Олександр Данилович Зубицький завжди казав, що в Україні надзвичайно люблять і поважають трав'яні чаї. Але кожна лікарська рослина, яка застосовується для виготовлення чаю, вона являється ліками. Тому в широкому сенсі ми будемо говорити про чайний лист, якщо ми хочемо вживати цей напій для покращення свого стану або взагалі як напій. А вже про лікарські рослини, які входять до чаїв, ми будемо говорити окремо. І будемо говорити про покази і протипокази вживання трав'яних чаїв. Отже, найбільш вживаними є чорний чай, зелений чай, білий чай, жовтий чай, пуеро-чай. І найбільш вживаних в наших умовах, звичайно, є чорний чай. Для виготовлення його беруть середні або мілкі листочки, які ростуть аж на самих верхніх частинах куща чайного дерева. Дорогі друзі, тобто ми повинні відокремити, як ми можемо вживати звичайний чорний, зелений чай, тобто це чай із листка чайного куща. А також ми повинні говорити про трав'яні чаї. Їх необхідно вживати за певними показами. І властивості кожного чаю будуть різні. Трав'яних чаїв будуть свої властивості, а от Те, що стосується чаїв із листка саме чаю, будуть зовсім інші властивості. Тож поговоримо про властивості чорного чаю, зеленого чаю, білого чаю. Там входить до їх складу велика кількість вітамінів. Вітаміни групи В, вітаміни групи С, вітаміни групи К, які найбільш впливають на більшість органів і систем нашого організму. А також вони мають протизапальні властивості, антиоксидантні властивості, впливають на роботу серцево-судинної системи, нервової системи. Більшість із вас, звичайно, знає, що до складу саме чорного чаю і зеленого також входить певна кількість кофеїну. Тому пацієнти, які страждають на знижений артеріальний тиск в домашніх умовах, ми навіть і рекомендуємо вкруту заварювати чай, бо кофеїну в ньому навіть більше, ніж в звичайній рослині каві. І саме кофеїн, який знаходиться у чорному чаї, він краще сприймається нашим організмом і м'якше, ніж кофеїн, який входить до такої рослини, як кава. Отже, якщо ми і говоримо про чорний чай, він має стимулюючі впливи на нервову систему, він має стимулюючі впливи на серцево-судинну систему, може як і наш такий стан або наш настрій покращувати, якщо ми вип'ємо гарно завареного вранці чаю, чорного чаю, також покращує настрій і зелений, і білий чай. А от те, що стосується трав'яних чаїв, вони мають надзвичайно велику кількість властивостей. І в Україні, зокрема в Україні, є своя класифікація чаїв. Повірте, то найбільш вживані чаї, які використовують наші люди в Україні, вони повинні мати свої покази і повинні мати свої протипокази. Кожну лікарську рослину, яка входить до вашого чаю, повинен призначати лікар, який знається на лікарських рослинах. Досить часто, коли до мене приходять пацієнти і говорять: Вікторія Олександрівна, от я вживаю ось отакий чай із отаких лікарських рослин. А це Я дізнаюся під час їх розмови, коли починаю розпитувати, а скажіть, будь ласка, от після того, як ви вживаєте такий чай, вам легше стає або навпаки ви погано себе почуваєте? От саме цікаве, що більшість пацієнтів навіть і не задумуються над тим, що використовують певний збір лікарських рослин, які зовсім не підходять для їхнього стану або їхнього здоров'я. Тому і дозування, більшість думає, ну, якщо я візьму не одну чайну ложку, а от я візьму дві чайних ложки, їх заварю і буду вживати ось такий чай, я не думаю, що мені буде погано, саме трав'яний чай. А потім я розпитую, а от скажіть, будь ласка, а у вас який тиск? Підвищений або знижений? І обов'язково його перевіряю, тобто перевіряю пацієнта. Якщо підвищений артеріальний тиск, а пацієнт іще вживає так добре заварюваний чорний звичайний чай, або вкруту він вживає лікарську рослину, ну, наприклад, або це може бути м'ята. А як ви думаєте, яка буде дія одного чаю і яка буде дія другого чаю? То я вам скажу так, якщо пацієнт, який заварив круту чорний чай з підвищеним артеріальним тиском, то в нього тиск іще й підвищиться. Зрозуміло, що цей пацієнт буде погано себе почувати. А той пацієнт, який заварив чай із м'ятою, м'ята має гіпотензивні властивості, тобто знижує артеріальний тиск. І такий пацієнт буде себе дуже гарно почувати, бо тиск у нього буде знижуватися. От на такому конкретному прикладі я вам і розповіла про властивості звичайного чаю, який може бути із чорного чаю, можемо вживати такий напій, або напій, або чай, який ми будемо вживати із нашої м'яти звичайної або м'яти перцевої, мента піперіта, яку найбільш люблять наші пацієнти і вживають. Забула ще один нюанс. Пацієнти, які страждають на жовчокам'яну хворобу, є камінці в жовчному міхурові, а м'ята перцева, вона має А також і жовчогінні дуже добрі дії. Тому якщо, не дай Бог, є маленькі камінці, і наш пацієнт так дуже гарно буде вживати чай із м'яти, і оті от маленькі камінці можуть піти в протоку, і такий пацієнт може опинитися на хірургічному столі. Тому дуже обережно треба вживати будь-яку лікарську рослину. До речі, це одна із класифікацій, найбільш така, я б сказала, вживана класифікація, навіть українська класифікація чаїв. Тобто чаї можуть бути як вітамінні, вони можуть бути і жовчогінні, вони можуть бути сечогінні, вони можуть бути протизапальні, вони можуть бути і протидіарейні або навпаки проносні. І кожна лікарська рослина, яка входить до складу вашого чаю, повинна мати свої покази і протипокази. Якщо вам цікаво, то ми з вами можемо навіть поговорити про властивості кожної лікарської рослини, яку ми використовуємо або ви використовуєте в своєму чаї. А я б хотіла вам ще розповісти про чай, який є в авторській фітотерапії Зубицьких. Досить часто, коли багато є реклами, я б сказала так, в засобах масової інформації, або ви навіть в соцмережах бачите, що Зубицькі рекомендують такий або такий, або такий чай. З першого дня, коли відкрилася наша аптека, в нашому арсеналі є такий чай, який називається барвіночок. Чай Зубицького, який називається барвіночок. Його можна використовувати як всередину при певних захворюваннях, також його можна використовувати і зовнішньо. Я знаю, що більшість моїх пацієнтів люблять і застосовують чай барвіночок. Отже, всередину можна використовувати як сечогінний, потогінний, жовчогінний засіб. Також можна використовувати чай барвіночок як протизапальний. Як ми його заварюємо? Беремо одну чайну ложку, заливаємо 1 літром води. Звичайно, вода повинна бути фільтрована, вода повинна бути чиста. 10-15 хвилин ми кип'ятимо, даний чай. Якщо ви хочете вживати його для внутрішніх потреб, тобто, якщо ви п'єте його як чай, краще, щоб він трошки охолов, приблизно до температури 60 градусів, ви можете його вживати з медом. Якщо у вас є алергічна реакція на мед, ви можете вживати його з цукром. Можете вживати його без додавання цукру, меду, але іще раз нагадую, якщо температура вище 60 градусів, тоді ми мед не застосовуємо, тому що утворюються певні токсичні речовини, і тому ефект застосування чаю, як і барвіночок, також не буде мати такий ефект. Отже, при яких захворюваннях можна використовувати саме чай барвіночок? Його можна використовувати при порушеннях обміну, при таких захворюваннях, як ураження печінки жовчного міхура, тобто при холециститах, при гепатитах можна його використовувати обережно, якщо є жовчокам'яна хвороба. Можна використовувати при захворюваннях нирок, при пієлонефритах, дуже обережно при сечокам'яній хворобі, непогано його можна застосовувати при остеохондрозах, можна його використовувати при подагрі, але також дуже обережно. Якщо ми заварюємо, наприклад, по такій схемі, як я вам сказала, одна чайна ложка на літр води 5-10, а то й до 15 хвилин кип'ятимо, то можна його вживати по пів склянки. Якщо немає виразкової хвороби шлунка і дванадцятипалої кишки, можна вживати до їжі за півгодини до їжі. Якщо ви страждаєте на виразкову хворобу шлунка, дванадцятипалої кишки або є якісь запалення з боку кишківника, то раджу застосовувати такий чай після вживання їжі, приблизно через годину. А також можна використовувати наш чай барвіночок і зовнішньо, тобто при облисінні можна його використовувати як у вигляді ополіскування після миття голови, точно так же ми заварюємо і точно так же, коли він остине, Ми можемо полоскати наше волосся. Також мої пацієнти великі експериментатори, і я дуже полюбляю, коли вони діляться своїми способами використання лікарських засобів зубицьких. А от саме цікаве, моя пацієнтка, одна, яка страждала на дифузне облисіння, вона робила із чаю барвіночка такий кашоподібну таку масу, тобто вона концентровано чай барвіночок розводила з теплою водою, потім робила таку кашицеподібну масу, наносила на чисті волоси, на волосисту частину голови, а потім укутувала теплим полотенечком на 20 хвилин, після цього змивала. І дуже цікавий був результат. Покращився ріст волосся приблизно через місяць вона побачила гарний вплив саме і чаю барвіночок. Вона проводила таку процедуру кашицеподібною масою, наносила на волосисту частину голови приблизно на 20 хвилин і проводила таку процедуру 3 рази на тиждень. І через місяць відмітила покращення росту волосся після використання чаю барвіночок. Також його можна використовувати у вигляді обмивань, якщо є ураження шкіри по типу атопічного дерматиту, а також можна використовувати для спринцювання, особливо для нас жінок, при кольпітах можна, ендоцервіцитах можна використовувати, при запаленнях жіночої сфери, будь ласка, для обмивань, обтирань, спринцювань також можете використовувати наш чай барвіночок. Декілька слів про особливості зберігання чаїв. Я б рекомендувала все ж таки тримати чаї в скляному герметично закритому посуді. От, наприклад, у мене така бляшанка. Чому? Тому що властивість чаю може змінюватись. Не забувайте, чай – це також харчовий продукт. Якщо ми його неправильно зберігаємо, то він може мати зовсім інші властивості, ніж той чай, який ми, наприклад, придбали в аптеці, або ми придбали в магазині, або в супермаркеті. Ну і хотіла б все ж таки вам нагадати, що чай барвіночок можна придбати саме в Аптеках Зубицьких. Одна знаходиться у місті Києві, вулиця Всеволода Петріва, 8/9, недалеко від метро Нивки. Друга наша аптека знаходиться в місті Вишневе по вулиці Лесі Українки, 35. І ще раз наголошую, остерігайтесь підробок. Ліки за авторськими прописами лікарів династії Зубицьких ви можете придбати лише за цими двома адресами, а також і чай барвіночок також. До інших виробників не маємо жодного відношення і не гарантуємо їх якості. Цікаво, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові мої відео, а також в коментарях, будь ласка, напишіть, який найбільше чай ви вживаєте, який вам найбільше до вподоби. А також, будь ласка, якщо вас зацікавили певні лікарські рослини, які ви хочете використовувати в чаях, про які ви хочете, щоб я розповіла, також, будь ласка, пишіть в коментарях. А я з радістю буду вам відповідати. Ваша Вікторія Зубицька.